Слава Ісусу Христу! А чи можна прожити повноцінне життя без помилок? Звичайно, можна, але можна прожити його тільки з Богом. Тому потрібно постійно перебувати у Божому Слові. Через хліб насущний познавати Господа Бога і з'єднуватися з Ним. Ісус є єдиною дорогою до Бога Отця. Він відкрив нам шлях на небеса, тому що Ісус є путь, істина і життя. І істина – це Слово Боже. Слово – це наш Ісус. Ісус через Слово і через Дух вселяється в нас, Він в нашому серці. Так як Він в Отці, а Отець в ньому, так і ми в ньому. Ми єдині. А там, де Бог, там немає неправди. Він очищає наші серця Словом Своїм і істиною. І ми дякуємо, що Ісус – це сенс нашого життя. Тому що ці заповіді, всі Божі, слова – це не просто інформація, це повноцінне життя без помилок разом з Ісусом. Тому Ісус і є єдиною дорогою до Бога, джерелом Божої істини і вічного життя. І ніхто не може приходити до Бога, як тільки через ім'я Ісуса Христа. Амінь.